Статуя Салазара Слизерина в таємній кімнаті зображувала його як старого чоловіка з мавпячими рисами. Він мав довгу рідку бліду бороду, яка спадала майже донизу його широкого одягу. Салазар Слизерин відрізнявся неймовірною хитрістю та рішучістю, якостями, які він найбільше цінував у студентах свого гуртожитку. Сортувальний капелюх називав його спраглим до влади, і ця характеристика була цілком виправданою. Слизерин не зупинявся ні перед чим, щоб досягти бажаного, що яскраво проявилося у створенні таємної кімнати з Василіском всередині. Його метою було очищення Гоґвортсу від маглонароджених. Його безжальність і фанатична віра у перевагу чистокровних передалася багатьом його нащадкам, зокрема лорду Волдеморту. Окрім прагматичності, Слизерин мав чималу гординю і марнославство. Він не просто сховав Василіска у школі, а й створив у таємній кімнаті величезну статую самого себе. Жоден інший засновник не залишив після себе настільки грандіозного автопортрету, що багато говорить про його власне сприйняття себе. Попри свою суперечливу спадщину, Слизерин був одним із найсильніших чарівників свого часу. Він володів винятковими магічними здібностями, зокрема майстерністю в еманології, вмінням проникати в чужі думки та розум. Він вмів керувати зміями, і йому навіть вдалося створити Василіска. І очевидно, що він був надзвичайно здібний у темній магії.